Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні зі мною знову моя сестра Маріна.
Всім привіт!
І це друга частина сліпих затестів, де моя сестра буде оцінювати мої аромати. Тобто вона буде казати, подобається їй чи ні, чи вважає вона їх дешевими, дорогими, чоловічими, жіночими і так далі. Тому, кому цікаво такий формат, людина не парзахоплена, абсолютний профан. <laughs> Ну, не зовсім, тому що вже щось там вже розбирається.
Вже трошки, да.
Да. Тому, кому цікаво продовжити дивитися це відео, і давайте розпочинати. Маріна буде відвертатися. Я буду наносити на серветку аромат і будемо намагатися щось там вгадати. У мене тут цілий чемодан. Ось такий перший парфум. Хвилинку. Будь ласка, відкривай очі. Тримай.
Фух, начнем.
У нас працює вентилятор, вікна закриті, трішечки душновато.
Так, ну якісь квіти. Такі типу жасминові.
Подобається чи ні? Ой, клас, мені так запахло сюди. Подобається чи ні?
Да.
Свіжий чи там солодкий, типу?
Свіжий.
Угу. Чоловічий чи жіночий?
Жіночий.
Сама б носила?
Ні.
Значить, не подобається.
Ні, він подобається мені. На комусь я би його з удовольствием понюхала. Но для мене він
І що ти сказала? Квіти? Квіти ти сказала, да?
спочатку, да, ніби як жасмін, щось іначе, але я не можу поняти. Ну точно не жасмін. Точно.
Типа жасмін, ну він же щось білоквіткове, можливо, да?
Типа щось таке, но я не.
Якісь білі квіти маленькі, можливо, да?
Да, можливо, якийсь кущ.
Ну там, типа, цитруси в тобі, ти не чуєш? Якісь там апельсини, наприклад.
Ні, цитруси не чую.
А інжира не чуєш?
Можливо, є якийсь фрукт. Я от не можу поняти. Інжир ти кажеш мені, от там інжир, там інжир, я думаю, і там він, і там його не чую, і там він, і щось, і там не чую.
Просто я дуже люблю інжир, і я його можу розпізнавати, тому що я багато ароматів з цією нотою слухала, нюхала. Інжир, він такий дещо пелючний. Потім можу зробити тобі добірку окремо, ти собі просто понюхаєш і зрозумієш, що це таке інжир.
Угу. Угу. Да.
Тому що це інжир.
Це інжир?
Це інжир з цитрусами, це Августус від Korres. Ну, не твій аромат.
Ну, не мій аромат.
Він свіжий. Тут, розумієш, інжир тут дуже завуальований. Я от навіть нюхаю і думаю, ну я б розпізнала там інжир, він там є, просто він глибше. Тут на першому плані цитруси для мене. От апельсини, щось таке солодке. Я люблю, коли інжири більш реалістичніші, більш пилючніші, тобто коли прям інжир інжирович, знаєш, а тут він з домішками,
Ну, щось там ще є, от, певно.
з солодкими різними. Ну, аромат класний, він реально класний, він відносно бюджетний, тому я сюди його взяла, щоб послухати думку зі сторони. Цей вже нам не потрібен. Окей, їдемо далі, і Маріна відвертається, я шукаю якийсь такий не надто потужний парфум, щоб нанести, нехай це буде ось такий от аромат. Зараз побачимо, що Маріна нам про нього скаже.
Я тобі теж той хотіла взяти, але я таку відкрила, да, понюхала і думаю, а ну його.
Ось цей Августос не сподобався. Скорка не сподобався.
<laughs>
Тримай.
Ага, ну,
Подобається чи ні?
не подобається.
Не подобається. Жіночий чи чоловічий?
Жіночий.
Жіночий. Квітковий, фруктовий, деревинний.
Можливо, деревинний, да.
Денний чи не вечірній аромат?
Вечірній, можливо, да. В общем, не подобається.
Не подобається. Дешеве чи дороге?
Дешевий.
Дешевий.
Дешевий, якийсь він взагалі, не знаю.
Це Guerlain, Mon Guerlain версія Floral. Я люблю цей аромат носити навесні, коли цвітуть сади. Він дуже пудровий зараз. Тут так багато квітів. Боже, він раніше, от мені, мене от постійно тут якась проблема з волосами. Він мені раніше постійно пах, от коли починали зацвітати вишні, черешні, абрикос.
Да.
Мені здавалося, що я прям в цьому саду, коли я в ньому, а зараз я в ньому стільки пудри відчуваю, прям такої білоквіткової. Мені щось воно чуть-чуть мішає. Хоча я його достатньо зносила. Ну, це, правда, тридцятка, половину я як би зносила з тридцятки. Я його рідко ношу. Не мій фаворит також, але ну, аромат непоганий. Я знаю, що дуже багато фанатів є саме версія Floral. Окей, їдемо далі. Поки що мимо.
Угу.
Все мимо. Ну, давай попробуем. Давай попробуем вот эти, которые тут мішають. Мені дуже вони здорові. Ти відвернула?
Да, <laughs> я закрила очі.
Ось такий от аромат. Пожалуйста.
Здорові.
З флакони здорові ним не заважають. Здорові в смислі не оці, що здоров'я мають, знаєш, а здорові в смислі великі.
Якийсь. Ой, чекай. Якийсь укроп мені запах.
Укроп?
Якісь квіти, такі якісь великі, отакі бутони.
Чоловік. Великі квіти. Ой, може, півонія, троянда, тюльпани, що, які квіти?
Навірно. Може, троянда?
Троянда. Ну, велика троянда.
Да, щось таке, от якісь бутони такі прикольні. Це я так бачу собі.
Холодні, теплі, вечірні, там, чи на день, жіночі, чоловічі.
Якийсь укроп мені там десь далеко. Такий свіжий, зірваний з городу.
Укроп.
Да.
Укроп і троянди.
Да.
Троянди в укропі.
<laughs> Да.
Да?
Ну, такий літній, свіжий, днівний, недорогий.
Недорогий.
Да, отаке щось.
Отаке. Це Ormonde Jayne Ta'if. Дорогий. <laughs> Тут реально є троянди.
О.
Таїфська троянда, одна з моїх найулюбленіших. Шикарний аромат, я його так люблю. У мене є мініатюрка, і от я отаку собі бадію купила, тому що це прекрасно, особливо зараз влітку. Це свіжа троянда. Ну, от бачите, тобі укроп, ну, Тут шафран, мені тут шафран і фініки.
Угу.
Ну, ми до фініків не доберемось, тому що фініки в базі. Воно от зверху це просто пишна троянда з свіжістю.
Угу.
Мені ледь металева з шафраном, а тобі от бачу кроп пішов. А в базі тут фініки солодкі. Здоровий флакон, <laughs> здоровий.
Здорово.
Добре, давай далі. Візьмемо ось таке. Чесно, я не пам'ятаю, чи я ці аромати вже приносила колись Маріні, але навіть якщо приносила, це було в минулому, позаминулому році, я вже не пам'ятаю, і я думаю, ти теж не пам'ятаєш нічого. Будь ласка.
Я коли тобі щось беру, переживаю, чи брала в той раз, чи не брала.
Да.
Нічого не пам'ятаю.
Ну, нічого страшного, да.
А фоткати все собі раз. Це якийсь фрукт солодкий.
Фрукт.
Боже, що це таке? Чи це диня? Ні, не диня. От щось таке. От щось таке ням-ням-ням солодесеньке.
Солодкі фрукти. Великі, ну диня велика, не маленькі.
Да. Ні, не маленьке.
Тобто не сливки там, до прикладу.
Ну, ти знаєш, вже чую смородину.
Смородина. Угу.
Точно смородина.
Угу.
От щось таке. Диня, смородина. Да-да-да.
Тобі подобається чи ні?
Агрус, може, навіть.
Ягоди вже пішли, значить.
Да, ягодки. Ну, я чись не дуже любитель таких ягодних ароматів.
А я навпаки так люблю. Угу.
Того не мій вкус, але взагалі він приємний. Він не противний, бо буває з кислим якимось таким, перегнившим, та я не люблю взагалі.
Угу. Угу.
А це таке можна,
Дороге чи дешеве?
ну, дешеве. Да, все, що я можу сказати.
Сама?
Ягоди якісь.
Сама б не носила. Ну, ти права, це ягідний аромат. Дев'ята молекула, не пам'ятаю. Нюхали ми вже її, не пам'ятаю?
Не пам'ятаю.
Може, не нюхали. Дев'ята молекула тут, я не знаю, чому ти диню почула, але потім ти виправилася і сказала смородина.
Да-да. Бо щось сладке мені таке.
Я не пам'ятаю, що тут є смородина, тут є бузина, тут є шампанське, це аромат чорними ягодами пахне реально, в шипучому такому шампанському.
А, може, того і.
Аромат дуже приємний, насправді, він такий літній, дифузний. Ну, класний аромат. Нішевий парфум. Ну, как би, я не скажу, що він там дорогий, але він не дешевий. До дві, напевно, 2 2600 буде десь отак от в таких пределах.
Ну, це ще адекватно.
На сьогоднішній день це, типу, більш-менш, да.
Да.
Можна жити. Так, що ще? Я тут дістаю з свого чемодана. Вот таке діло. Посмотрите, яке красиве. Зараз я його нанесу.
Хоча я шампанське дуже люблю, що це не вгадала?
Ну, не завжди ти можеш парфумерне шампанське якби вичислити.
Ну да.
Все.
Угу.
Не подобається?
Ні, оце вже точно не мій. Дуже солодкий, нав'язливий.
Угу.
Такий якийсь.
Жіночий чи чоловічий?
Такий. Він аж солодко противний. Дешевим таким пахне. Тоже якісь, може, ягоди є. Ну, якісь невкусні. Якісь ото були вкусні, такі прям. Ну, да, а це.
Натуральний. Дуже солодкий.
Да, він аж. Да, як ти кажеш, не це тут не натуральне, якийсь таке аж присмак в роті якийсь, кажеться, противний. В общем, я б не хотіла таку жінку нюхати, таку рядом якусь. Ну, такі якісь.
Це аромат точно не для літа. <laughs> Це Lancome La Vie est Belle.
Може, да. Не подобає.
<laughs> Я дуже люблю цей аромат, ну не на літо. Ти знаєш, я колись влітку
Скільки його нюхаю, ні на кого мені не Думаю, може, хоч раз колись.
Не... Ти вже його нюхала?
Колись, да, я пам'ятаю. І ця реклама з Джулією Робертс.
Джулія Робертс.
Думаю, ну, должен бути класний. Ну, от нюхай, ну.
Бо він дуже солодкий. Це, насправді цей аромат багато кому не подобається.
Да, наверно.
Він скоріш не подобається. Особливо там парфманьякам.
Угу.
Ну мені він подобається. Правда, я його вже останнім часом ношу супер рідко. Мені більше подобається зараз отой фланкер фіалковий. Але цей аромат все рівно класний. Він взимку просто чудесний.
Надо попробувати.
Влітку колись я, ти знаєш, я почула від жінки, в магазині ми були, і вона була старша за віком. Це було якось, знаєш, як це сказати, недоречно. Ну, от реально, просто недоречно. Вона пахла, жара, і вона, типа, старша, і цей сладкий запах, і, коротше, повний дисонанс був у мене.
Угу.
Ну, типу, він не те, що неприємний, просто в мене був дисонанс. Але аромат я все рівно люблю. Окей, відвертайся. Бо така противна ти.
Джулію Робертс люблю, но щоб вона так пахла, <laughs> не хотіла б.
Ось такий от аромат. У нас буде наступний. Так. Зараз я його нанесу. Все. От, будь ласка, навіть вон пляма така коричнева, да?
Угу.
Насичена, пятно насичене. Після La Vie est Belle, можливо, уже тяжело, тяжело. Вона
Якийсь такий п'янкий, лікерний трошки.
п'янка.
Може, трошки вінтажний.
Угу. Не сучасний типу аромат.
Ну, приємний, такий вечірній.
Вечірній. Сама б носила таке?
Да, ну непоганий.
Угу.
Мені кажеться, що він хорошо має відкритись далі, ну такий цікавий.
Я зараз його теж відчуваю.
Не молодіжний.
Угу.
Хороший, так. Не знаю, чим пахне, але таким, да.
Дорослий аромат. Ну, він дійсно якийсь такий чуть п'янкий. Я не пам'ятаю піраміду, тільки пам'ятаю, що там є морозиво кульфі, чи то десерт кульфі, це Tom Ford Noir.
М.
Жіночий, здається, він знятий вже, я не пам'ятаю. Він дуже класний. Він дуже класний, але він дуже тихий, як на мене.
Угу.
От він класно відкривається, все круто, він швидко якось стихає.
Угу.
Принаймні на моїй шкірі. Ну, класний парфум, да, дуже.
Да, дуже.
Окей, потім виберемо фаворитів і аутсайдерів, як завжди.
Не різкий, такий спокійний, хороший, да.
Окей, відвертайся, їдемо далі. І далі, що я покажу? Далі я покажу от таке. От таке. Зараз я нанесу його. Будь ласка, відкривай очі. <laughs>
Фу-фу-фу.
Подобається чи ні?
Ну, таке щось цікавеньке. Не противне.
Дороге чи дешеве?
Хай буде дороге.
Дороге. Чоловіче чи жіноче?
Ой, щось є ніби карамель, але я щось чую і якусь траву аптечну, не розумію, яка це. Ну, не противна вона така хороша.
Аптечна трава з...
Да, якась
З чим ти сказала спочатку? З карамелі.
карамелька щось є.
Щось солодке взагалі.
І щось є алкогольне ніби таке. Ну, трава якась не ромашка, якась.
Ну, дай понюхати, ти розповідаєш.
<laughs> Не знаю, що, може якась меліса. Щось таке, ну, інтересне, ну, і солодкість. Чуть-чуть така, ну не така солодкість, типу цукерна, а якась така, як лікерна солодкість.
Тобі подобається це?
Да,
Ти б носила його.
хорошенький.
Це Jimmy Choo, це так пахнуть пачулі. Село, оці такі, що кажуть, фручулі, це пачулі. Я люблю такі пачулі, вони мені, знаєш, чим пахнуть?
Угу.
Коли я описувала раніше от такі пачулі, я завжди казала, пахне сквозняком.
Угу.
Типу, знаєш, якесь таке, от як проноситься щось, знаєш, воно таке, як...
Угу.
От тут є солодкість, тут груша, здається. Є солодкість, як ти сказала, і крізь цю солодкість от проносяться пачулі. Вони якось так, як освіжають ніби цей аромат.
Угу.
Не знаю, мені от сквозняком пахне, я не знаю. Ну, класний парфум.
Да, хорошенький.
Да? Я його так хотіла, я просто вмирала за ним колись. Насправді він недорогий, це недорогий бренд Jimmy Choo, і це тестер в мене, я його взагалі колись, здається, за 600 гривень купила. Ну, це було ще, по-моєму, Александра вчилася, напевно, в 8 класі.
Чи навіть в шостому.
А, ну, давненько вже.
Здається, чи в п'ятому, чи в шостому класі. Це було дуже давно. Да, реально. Я пам'ятаю, що я дуже хотіла, я прийшла на останній дзвоник і вирішила, що я була в пробнику, у мене був пробник, і мені зробили стільки компліментів. У Олександра був новий класний керівник, молодий хлопчина, і він мені зробив комплімент, і ще хтось мені зробив, і я вирішила, все, треба брати флакон.
Угу.
Це було, напевно, воно було в п'ятому класі, щоб ви розуміли, Олександрі вже 19, це аромат <laughs> дуже в мене давно, от, ну, ще трохи є, і нічого йому не робиться, от він класно пахне.
Угу.
Окей, відвертайся. Так, і думаю, що ще вибрати, що ж вибрати, щоб не вбити раніше времени твої рецептори. Ось таке вибираю.
Я пам'ятаю одне відео на кухні в мене вдома.
Угу.
Там ти мене вбивала.
Да.
Що не аромат, капець був.
Бо то я з відлевантами, напевно, приїхала, да?
Да-да-да-да-да.
Угу, відкривай. От тут. Угу.
Фу.
<laughs> Блін, <laughs> ну дай я понюхаю.
Щось мені воно не.
Угу. Ну, хорошо. Jimmy Choo сподобався.
А цей мені напоминає якусь. Боже, як же той аромат? Мені такий голуба баночка, така аква. Ой, фу, як він мені.
Аква di Gio. А ні, Дольче Габбана.
Да, оце щось отаке.
Дольче Габбаночка, як вона, боже, я її теж не люблю. Як ж?
Це може парням, яким по 16 років. Оце.
Чекай, як вона? Light Blue. Light Blue.
Да. Оце да, чоловічий.
Чоловічий саме, да?
Оце тако 20 років. І це вони, типу, такі модники. Ну, колись, я маю в виду. Зараз то пацани класними парфумами користуються.
Користуюсь.
А це, типу, старий отакий невкусно. Фу, оце точно оце він.
Він стартує такими цитрусами і все таке свіжими.
Ніби. Да.
Дешеве, дороге.
Дешеве, противно. Отвратительно.
Це дорогий бренд Nishane Ambra Calabria. Він пахне типу цитрусом, да, ти права, такими свіжими, чоловічим. Цей парфум вважається чоловічим, але він мені так сподобався, що я мусила купити собі цей флакон. Для мене ця амбра така м'яка, така пухнаста, потім далі. Дешеве і все, що ти там сказала. Не підходить.
Нет.
Відвертайся. Так, візьмемо ось таке. Ой, це Маріна. Будь ласка.
Так, ще багато нас там? Чекаю.
Ну, цей і ще після нього ще три.
Квашені огірочки, які ти вчора робила. Оце вони хрустящі.
Да. Кошмар. Ну, дай понюхай. Ну, реально. Реально.
Чосник якийсь.
Розсіл, короче.
<laughs> Розіл.
Да?
Да, п'єш розілчик, оце. Оце воно. Фу.
Боже.
Дороге чи дешеве?
Якісь там навіть смоли є з цим розсолом.
Так.
Ой, бензин, шкіра, отаке щось все намішане.
<laughs> Мішанина.
Дим. Якийсь, може, костер.
Угу. Це вже ближче до реальності, так сказати.
Перепалене щось. Да-да-да.
<laughs>
Сразу цей розсол пішов, а?
Зараз дим, да?
Зараз да вже.
Перепалене щось.
Ну, точно не днівний аромат, такий вечірній, осінній, під дощик.
Угу.
От зараз вже трошки краще. Ну, щось там є в глибині, я не можу поняти, що це таке. Прямо ж далеко десь таке.
Шершаве.
Ну, цікавий, но ні, якийсь укропний.
Укропний, зазвичай це сандал дає. Тут сандалу нема.
А.
Це Byredo 1996. А шикарний аромат. Я його задублила, тому що просто я закохана в цей парфум. Він мені пахне бібліотекою. Старими книгами, дубовими столами.
Угу.
Понімаєш? Оцими перепльотами порваними, такими вже покришеними.
А.
Знаєш? От він мені пахне бібліотекою. Можливо, навіть бібліотекою Франка. Пам'ятаєш цю бібліотеку в Вінниці?
Да?
Така стара, заходиш, а там таке все старе, якісь коври такі в пилюки, да?
Да.
Ці книжки, тут пилюки багато, тут доски такі запилені, оця от палітурка, оці, знаєш, типа книжка, і оці сторінки, вони такі жовті.
От пилюка туди. Угу. Да.
Отак от він мені пахне.
Вже, да, вже воно мені трошки по-іншому.
І для мене це якась така ностальгія, я не знаю. Бібліотека імені Франка у Вінниці, це от оцей аромат. Просто шикарний, но тобі це розсіл вчорашній. Ладно, відвернулась.
Так.
Ой, от таке буде наступне. Таке чуть-чуть тяжела артилерія, так сказати, залишилася на десерт. Ну, сподіваюсь, ти справишся. Будь ласка. Не хвилюйся, все нормально. <laughs> Може, для тебе це не важка артилерія буде.
О, хорошенький.
Угу.
Знову якась алкогольність, приємна.
Угу.
Лікер якийсь такий. Може, коньяк, вишня в коньяку.
О, що?
Ой, ням-ням, вкусне.
Угу.
О, таке воно.
То був у нас сьогодні взагалі, то був розсіл, огірки, укропи, тепер уже пішли вишні з коньяком, все нормально. Движемося до десерту, так сказати.
От прям закриваєш очі, а ніби нюхаєш конфету таку шоколадну з лікером. Ой, таку вкусну конфету. Дуже класний. Мені нравиться.
Подобається.
Вечірній такий, ой, літній.
Реально?
Я думаю, що
А мені він взагалі не літній.
літом ти в ресторані сидиш з бокалом вина і пахнеш отак от дуже так класно.
Десь у Франції. Ой, дуже класно. А мені нравиться.
<laughs> Це твій фаворит.
Да.
Типу, ти ж стільки йому компліментів зробив.
Ну реально нюхай він мені.
Дороге чи дешеве?
Де ж? Ой, дорогий, дорогий.
Самий дорогий.
Дорогий, красивий французький.
<laughs> Ну, ти права, що він дорогий, але не французький, а італійський.
А, вкусний.
Це Simone Andreoli Vice Bomb. Тут реально є вишня.
Ой, дуже класний.
І теж, можливо, якісь. Це новинка відносно моєї колекції. Я його пару разів носила, але мені з ним літом прям.
Да?
О, тяжело, да. Ну,
Ну, днем, може, да. Ну, я тако думаю, ввечері в ресторані, ти на терасі сидиш.
я чомусь його уявляю під якесь пальто, там, ну, типу, на прохолоду більше. Він дуже потужний, він такий потужний, він дуже голосний, прямо оре.
Клас.
Сподобався все. Фаворита вже маємо. Окей, ще два аромата. І давай.
Надо, щоб ти мені його трошки дала з собою.
Угу. Ось такий. Зараз нанесемо. Будь ласка.
Так.
Угу.
Так, це якісь квіти аптечні, знову ж таки.
Квіти чи трави?
Ну, я маю в виду, да, щось таке, може, ромашка, квіти, я маю в виду.
Аптекою пахне. Mm.
Ну, щось таке цікавеньке. Даже не знаю.
Тобі подобається чи ні? Не понюхай.
Отако, може, даже шкіра якась така, як дуже натреш таку шкіру в руках.
Шкіра, ти маєш на увазі, там, можливо, сумка якась, да?
Да, типа, чи пальто таке шкіряне.
Угу. Жіночий чи чоловічий? Унісекс ще є.
Да. Ну, я думаю, типу, чоловіку теж він підійде. Бо він не солодкий, прям.
Тобі подобається, да?
Да, інтересний. От прям інтересний, я просто не розумію, чим, і мені цікаво, чим він пахне. Класний. Да, хороший.
Угу. Дорогий чи дешевий?
Дорогий.
Дороге. <laughs> Все, що тобі подобається, воно дороге. Це Montabaco Intensivo від Ormonde Jayne, такий самий бренд. Той, що тобі не сподобався, ти їх пам'ятаєш.
Угу.
А це чоловічий. Ну, типу, я його сприймаю як чоловічий. Це аромат.
Угу. Я кажу, чоловіку теж підійде.
Мені він не подобався, коли він у мене з'явився. Взагалі. Я його просто, фу, я не могла його нюхати. Але я поставила на полицю для того, щоб мій чоловік його носив. І Саша почав носити.
Угу.
І все, і я почала це нюхати, і мені так воно сподобалось. І я думаю, ні, треба сховати, бо він все зносить, <laughs> понімаєш, а мені нічого не лишиться. Класний аромат.
Да. А що тут, яка тут якась нота, ні?
Я не пам'ятаю, ну тютюн, напевно, якщо Монтабако, чесно, взагалі нуль. Я не пам'ятаю, що тут. Я не знаю, що в піраміді. Ну, напевно, якийсь табак, можливо, шкіра є. Це один з бестселерів у даного бренду.
Ні.
Дуже популярний аромат у цього бренду. Саме Montabaco Intensivo. Там різні є оці варіації.
Мені якоюсь бабчиною скринькою запахло, де хустки якісь.
Просто дивно, що тобі сподобалось. Я думала, тобі не сподобалось. Вчора от мама нюхала, у мене просто Таїф, це новинка.
Він стоїть на полиці разом з Ormonde Jayne. Я порівнювала просто флакони, і мама вчора зайшла, понюхала обидва і сказала, що їй подобається Ta'if, а Montabaco не подобається. А тобі навпаки, бачиш.
Угу.
Окей, останній у нас залишається, і Маріна відвертається.
Ну, ти знаєш, він на шкірі теж може бути інакший.
Ну, якщо тобі подобається з серветки, це означає, що в шлейфі він тобі сподобається. Тобто, коли ти його почуєш, ну, можливо, не від себе, він тобі сподобається.
Угу.
Мені ж так само, він мені взагалі не подобався, поки я не почала його відчувати в шлейфі від свого чоловіка. Будь ласка. Боже, я не показала флакон.
Флакон?
Да, відвернись.
Давай я закрию очі.
<laughs> Ось такий. Ось такий флакон. Все.
Щось таке знакоме.
Угу.
Якісь, як це воспоминання по-українськи?
Спогади.
Спогади якісь такі з минулого. Щось з мамою якоюсь десь такого. Як я мала ще була мамою, щось таке може подібне.
Мама? Ну, дай.
Якась помада. Бог його знає, щось таке.
Тобі подобається цей аромат чи ні?
Як на мені, ні, ну якби тако хтось пройшов, да, то мені би я б не.
Збоку, збоку.
Да.
Не фукнула би.
Ні, такий він цікавий.
Дорогий чи дешевий?
Дорогий.
Дорогий.
Десь якась помада, щось, от я не можу поняти, що це.
Чомусь тобі помада тут чується.
Зараз вже щось, я не розумію, от що це. Вже, мабуть, ніс забився, але щось таке цікаве. Но не противне. Не противне.
Не противно.
Щось таке цікаве.
Чоловіче чи жіноче?
Чоловіку теж підійде.
Ну, скоріш за жіноче, бо там є помада. Чи ні?
Ні, унісекс.
Унісекс. Хорошо.
Да.
Це Дур Nasomatto. Аромат, який я купила всліпу, і мені з ним так важко. Він мені пахне деревиною, якоюсь резиною.
Угу.
О, він такий міцний, що це просто хана, да?
Да.
Просто він такий прям, ну, міцний, як такий аж. Ну, мені здається, туди десь на осінь, зараз взагалі можна просто з ним задушитись.
Да, 100%. Щось там є бензинове.
Да, отаке щось таке. От мені якась резина з деревиною. Ця резина, вона мене чуть-чуть підбільшує.
Як тормозить різко машина, можливо.
Угу. Як машинне масло, можливо, щось таке є, да?
Да. СТО.
СТО.
<laughs>
Щось таке шалімаріст, але це точно не шалімар. Я не знаю, тут шкіру я не відчуваю, просто резину. Окей, фаворит у нас.
Це і, напевно, Tom Ford, я так думаю.
Да, це у нас два фаворита, друзі. Vice, ну, не у нас, а у Маріни, звісно. Tom Ford і Vice Bomb. І аутсайдери всі остальні.
Ну, отой.
Ось цей?
Да.
Ось цей?
Скоріше всього, да, прямо з усіх.
Пожалуйста.
А це теж ти так зафукала його жорстко, да?
Угу. Я вже не пам'ятаю, ну, да.
<laughs> Ось ці два. Я пам'ятаю, що ти їх жорстко зафукала. І.
Ну, той, що я казала, отой Blue, Armani Blue пахне. Хто це?
А, це ось цей.
Оце це саме гірше, що може бути для мене просто. Я просто ненавиджу цей.
Не Армані, а Дольче Габбана.
А, Дольче Габбана, да. Оце фу.
Окей, фаворити і аутсайдери.
Це воно.
Друзі, якщо вам сподобалось це відео, то ми чекаємо від вас фідбеку у вигляді коментарів, підписки, лайків, все як завжди.
Лайків. Да.
Дякую за те, що провели з нами цей час. Бережіть себе. До нових зустрічей. Всім па-па.
Да. Всім пока.